Що таке металічний зв'язок? Металічний зв'язок утворюється лише в металічних сполуках або в їхніх сплавах. Пригадаємо, де в нас знаходяться метали в періодичній системі. Якщо ми умовно проведемо діагональ по періодичній системі, ну, така в мене трошки вона крива, то в нижньому трикутнику, отут, будуть, власне, знаходитись метали. Оце все в нас метали. У верхньому трикутнику, всі, що стоять в побічній підгрупі, ось ці, тобто титан, ванадій, хром, марганець, ферум, кобальт, так само, під ними молібден, технецій, це все теж метали. Отже, металів, робимо висновок, у періодичній системі є більше, ніж неметалів. А, власне, їхні атоми утворюють металічний зв'язок. Що ж таке металічний зв'язок? Ми знаємо, вивчаючи будову атома, що усі метали мають на останньому енергетичному рівні від 1 до 3 електронів. За правилом октету всі вони бажають ці електрони комусь віддати. Тобто їм важко притягнути велику кількість електронів, тому метали віддають свої електрони. Відповідно, якщо ми уявимо собі кристалічну ґратку металу, то вона буде мати вигляд ось такий. Тобто у вузлах кристалічної ґратки будуть знаходитись катіони, йони позитивно заряджені, катіони, нагадую. Тобто це є ті йони, які утворились, коли атом віддав свої електрони. А електрони, оскільки в нас немає електронегативного елемента, ніхто цих електронів не забирає до себе, не притягує до себе. Ось електрони вільно рухаються між даними катіонами. Тобто, фактично, металічний зв'язок ґрунтується на тому, що рухаються електрони між вузлами, які утворені йонами металів, тобто катіонами металів. Так буде виглядати кристалічна ґратка металічна, і так виглядає металічний зв'язок. Зараз я вам покажу ще, і ми прослухаємо інформацію про металічний зв'язок більш детально. Розглянемо кристалічну ґратку металічну.
Ось це у нас кристалічна ґратка металічна.
Атоми металу, сполучені між собою металевим зв'язком, у твердому агрегатному стані утворюють металічну кристалічну ґратку. Катіони металу тримаються разом за допомогою делокалізованих валентних електронів, які вільно рухаються між ними. Метали, за винятком ртуті, це тверді речовини, які добре проводять електричний струм і тепло. Найменш щільне упакування атомів в кристалічній ґратці металів забезпечує об'ємно центрована кубічна ґратка. Координаційне число кожного атома дорівнює 8. Тобто навколо кожного і найменшій відстані від нього знаходяться 8 інших атомів. На трохи більшій відстані розташовані ще 6 атомів. Це атоми, які знаходяться в центрі 6 сусідніх елементарних комірок. Частина металів, які кристалізуються за типом кубічної об'ємно-центрованої ґратки, м'які метали, які можна легко розрізати ножем. Інша частина – це дуже тверді та крихкі метали. Такий тип кристалічної ґратки притаманний таким металам, як літій, натрій, калій, рубідій, цезій, барій, хром, залізо, ванадій і вольфрам.
Отож, ви зараз ознайомилися із кристалічною ґраткою металів, більшості металів. Запам'ятовуємо, що у вузлах кристалічної ґратки знаходяться йони, катіони металів. І ось між тими катіонами будуть рухатися електрони. Електрони, пам'ятаємо, набагато менші від самого ядра атома, тому ми їх, можемо сказати так, не бачимо в кристалічній ґратці. Вони, уявіть собі, рухаються весь час між ось цими вузлами кристалічної ґратки. Зараз вам представлю ще різні кристалічні ґратки, які бувають у різних металів. Тобто ми знаємо, я думаю, що кожен знає метал золото, срібло, ртуть, зверніть увагу, єдиний метал, який є у рідкому стані. Всі ці метали мають металічний блиск, блистять, майже всі вони срібні, окрім золота, міді. Ось, бачите, оце кристалічна ґратка заліза, ферум. Ферум у нас кристалічна ґратка. Алюміній. Тут зображено різними кольорами, щоб, власне, показати. Цинк, бачите, чуть інакша кристалічна ґратка, відрізняється від попередніх. Така для цинку.
Це в нас буде мідь, така більше подібна на квадрати, куби. Бачимо срібло, подібна до міді, золото, кристалічна ґратка. Натрію це буде така шестигранна. Бачимо, в центрі от натрій є, і в кожній ніби кристалічній ґратці є ще один катіон натрію. Найстабільніша кристалічна ґратка буде виглядати саме отак. Ну і так далі. Продовжуємо. Що вам потрібно запам'ятати? Отже, зверніть собі увагу, що у вузлах кристалічної ґратки розташовані катіони, тобто позитивно заряджені йони. Вільні електрони утримуються разом, власне, тими катіонами, тому що ми знаємо з фізики, що плюс притягається до мінуса. І цей зв'язок буде характерний для металів та їхніх сплавів, тому що ви знаєте, що сплави – це є сукупність різних металів. Тобто при сплавлянні, при нагріванні різних металів ми отримуємо сплав. Фізичні властивості речовин, в яких наявний металічний зв'язок. Це варто собі записати в зошиті. Отже, це речовини, які проводять добре тепло та електричний струм, адже електричний струм – це є направлений рух електронів. Поки ми не даємо електричного струму, у нас електрони хаотично рухаються між оцими катіонами, а коли електричний струм проходить, у нас електрони направлені. Тверді речовини всі вони, крім ртуті. Присутній металічний блиск, що я вже говорила. І вони ще є ковкі. Слово ковкі походить від слова ковати, коваль, тобто такі, що під ударом вони не розсипаються, а розплюскуються, тобто ми можемо надати їм якоїсь певної форми завдяки ударам. Наступний зв'язок, який ми маємо сьогодні вивчити, це є водневий зв'язок. Водневий зв'язок, зверніть увагу, що це є міжмолекулярний вид зв'язку. У нас до сьогоднішнього моменту ми вивчали різні типи зв'язків, але вони були всередині в молекулі, а це є міжмолекулярний вид зв'язку, і в його участі мусить брати завжди атом гідрогену, через то він називається водневий, і атом з великою електронегативністю. Велика електронегативність у нас є там оксиген, флуор, нітроген. Ось ці елементи будуть брати участь. Перед вами є модель молекули води H2O, так? Два гідрогени і один оксиген.
Пригадаємо, що між гідрогеном і оксигеном в нас є ковалентний зв'язок, бо була спільна електронна пара, і цей зв'язок є полярний, тобто оксиген дещо відтягує на себе електронну густину, відповідно, оскільки він зосереджений, має електронну густину, він дещо заряджений від'ємно. Ми це можемо позначити дельта мінус. Також в нього ще є свої електрони, невикористані пари електронів, ось я їх позначила крапочками. Відповідно, оксиген в нас негативно, дещо негативно заряджений. Гідроген, в свою чергу, є позитивно заряджений. Це є одна молекула води. Якщо в нас до молекули води підтягається інша молекула води, так, вона теж буде мати заряд, ми можемо написати, що наш ось цей гідроген у нас буде дещо позитивно заряджений, дельта плюс. І в нас оцей плюс буде підтягатися до мінуса. От у нас отут буде зв'язок утворюватися між гідрогеном і оксигеном. Аналогічно ще одна молекула, вона вже буде, власне, своїм оксигеном, який заряджений від'ємно, притягатися до гідрогену молекули. І так навколо однієї молекули в нас може притягатися 4 молекули води. Водневий зв'язок, зверніть увагу, що цей зв'язок є не дуже сильний порівняно з ковалентним, йонним, металічним, це є слабкий зв'язок, тому його прийнято позначати не рисочкою, а трьома крапочками. Тобто міжмолекулярний зв'язок малюємо три крапочки, це є водневий зв'язок. Ось таким чином. Це є притягання атома гідрогену одної молекули, ось цього гідрогену, до атома, в даному випадку оксигену, іншої молекули. Цей зв'язок, міжмолекулярний зв'язок. Ще раз наголошую, що, наприклад, молекула води може собі притягувати 4 інші молекули, і цим зумовлена характерна форма сніжинок. Сніжинки, власне, мають таку правильну форму, симетричну форму, і ця форма є завдяки, власне, притяганню одних молекул до інших. Також хочу звернути вашу увагу на те, що коли в нас є вода в стакані, припустимо, в якійсь посудині, і коли ми її захочемо заморозити, то об'єм льоду більший, ніж об'єм рідкої води. Чому так? Тому що коли вода є в рідкому стані, там хаотично молекули будуть рухатися, відстань між молекулами є нестабільна, тобто тут ближче, далі і так далі. А коли вже є вода в твердому стані, то відстань між молекулами буде стабільна, не буде зменшуватись і збільшуватись. Отак буде, власне, виглядати Кристал льоду, бачите, оце є молекули води, і вони отут таким напівпрозорим показано їхнє притягання однієї молекули до іншої. Стабільний стан, молекули не рухаються. Ось бачите зв'язки, оце буде в нас зв'язочок. Ось цей між оксиген у нас червоним, гідроген, ось бачимо. І є водневий зв'язок. Водневий зв'язок, він є прозорий тут. А взагалі в книжках ви будете бачити три крапочки. Водневий зв'язок також впливає на температуру кипіння і плавлення. Тобто, якщо в речовин є наявний оцей водневий зв'язок, то температура кипіння буде вища, ніж якби цього зв'язку не було. Це вам варто запам'ятати, собі десь занотувати. Ще хочу сказати, що водневий зв'язок є не лише в молекулах води, там гідроген-флуорид буде мати водневий зв'язок. Водневий зв'язок спостерігається також ще, наприклад, у білках. З біології ви знаєте, що білки мають чотири структури, і вторинна структура білка, власне, зумовлюється притяганням. Вона буде не міжмолекулярний, власне, оцей водневий зв'язок, а внутрішньомолекулярний, але все-таки будуть безпосередньо зв'язуватися атом, наприклад, оксигену і гідрогену в різних частинах цієї молекули. Ось тут ви бачите велика молекула, молекула білка і спіраль. Так, пам'ятаємо, що наш білок закручується у спіраль, і буде тут притягання. Чому, власне, утворюється ця спіраль? Тому що в нас гідроген притягається, ось, наприклад, тут ми зараз зупинимо. Гідроген, ось, наприклад, ось цей гідроген притягається до ось цього оксигену. Тобто це відбувається всередині в молекулі, але водневий зв'язок ми не позначаємо, тобто це є слабенький водневий зв'язок порівняно з іншими зв'язками, і оце притягання не дає так, що атоми склеюються, можна сказати, між собою. Ні, вони просто притягнулися. Як притягнулися, під різними чинниками вони можуть і відійти, от той оксиген від гідрогену. То це є слабенький зв'язок. Тут ще бачите, якщо ви вивчаєте добре біологію, то знаєте, от зараз перед вами малюнок, це є гемоглобін. І гемоглобін в нас, ми можемо розглянути різні оті чотири структури білка на прикладі гемоглобіну. Зараз хвильку завантажиться.
Ось, прошу, вашій увазі. Білки складаються з залишків амінокислот. Я думаю, ви пам'ятаєте з 10 класу. В первинній структурі в нас просто амінокислоти сполучаються між собою. Бачите, різні амінокислоти в довгий ланцюг. Вторинна будова, вони закручуються у спіраль. І от, власне, ця спіраль, чому вона тримається тої спіралі? Завдяки водневих зв'язків. Третинна будова, вже відразу собі нагадаємо, третинна будова вже в нас утворюються так звані глобули, тут вже утворюються сульфітні зв'язки між сульфурами. Ну і четвертина – це коли в нас глобули сполучаються між собою. Ось.